Доброго дня всім. Дякую, хто завітав на мій канал. Дякую, хто дивиться мої відео. Дякую. <laughs> Хто залишився зі мною, хто не залишився, також я вам всім дякую. Дякую, що підтримуєте, пишете мені коментарі, даєте поради. Я вам дуже дякую. У мене вже дві тисячі двісті п'ятнадцять підписників. Я так рада, скільки це багато, це вже. Я вам дуже вдячна, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, також вам вдячна. Значить, ви знаєте, вважаєте, що вам не потрібна підписка. Ну, знаєте, не всім подобається, тому і не всі будуть підписуватися, і не всі будуть дивитися. І це повністю нормально. Я розумію, тому що я також так само поступаю і роблю. А буває, дивлюся і забуду підписатися. І буває, забуду поставити а, лайк. Потім вертаюся до відео <laughs> і підписуюся, і ставлю лайки. І щоб оповіщення йшли на дзвіночок, нажимаю, і тоді я бачу вже відео нові. Так що, мої хороші, якщо не тяжко, хто хоче бути зі мною, то підписуйтесь і ставте лайки, якщо вам не тяжко. Нажимайте на дзвіночок, і мої відео будуть вам доступні, ви будете їх бачити. Так, розказала. Дивіться, що я хочу. Я зараз хочу <clears throat> зробити, спекти бісквіта, а потім зроблю тортика на свято, тому що це теж трохи займає часу, а бісквіт може хранитися. Я його так само буду робити у мультиварці. Що нам треба? Я взяла сьогодні сім яєць. Ось я вже відділила жовточки, тільки один жовточок трошки як, ну, таки не тримався. А так всі ось шість яєчок до ладу. Ну, сюди в мене не попало нічого, ні грамінки жовточка не попало. То я беру сьогодні, так як завжди роблю, я привикла і я так роблю. <clears throat> Сім яєць взяла, можна п'ять, можна чотири, можна десять, можна скільки хто хоче. Е, беру зараз сім так же само ложок цукру. шість, сім. Там, якщо ложка більша-менша, нічого страшного немає. Там, ну, хтось любить солодше, хтось любить не дуже соло, солодкого бісквіта чи торта, то можна брати неповні ложки. Ну, ось так. А я взяла такі. Як взялося, так взялося, а вже потім добавлю у крем менше сахару, цукру. І буде добре. Ось так. І так же само я додаю сім ложок муки. Отак горочками. три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Нам поки це все вже не треба. Щоб не забутись, я додаю трошки сольки у білочок. Що нам ще треба? <clears throat> Ванілін. Зараз я ванільний цукор також висиплю. Це не наш, це мені Валентиночка висилала, дуже гарний, запашний. І що нам ще потрібно, я візьму ось так <clears throat> половину чайної ложечки розпушувача. Це теж добре для профілактики, щоб наш бісквіт не упав і у мультиварці не треба, щоб він на, на підогріві був, тому що зразу треба слідкувати час і все. І бистренько треба його, ну, знімати. Ось так. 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 Розпушувача беру, звісно, однією рукою тримаю телефона. Ось так. Розпушувач цей теж добре. Не наш, з Германії. Ось так я теж додаю муку і потім просію. Все. Розпушувач є, а це потім викину. Починаю збивати. Мука мені навіть <clears throat> і не треба буде. Я думала сюди просіяти, але буду просіювати потім уже у білок наш. Збиваю зараз трошки отак, щоб чуть-чуть таке, як спінилося. Оце все наше діло. Трошечки. І поступово буду додавати цукор. І вже буду збивати до густих піків, щоб, як переверну, щоб не випадало це все наше діло.
Ось так, дивіться, я до десяти посчитала, і ось, бачите, білочок став ріденький, такий біленький. Все, добавляю поступово цукор і збиваю з ваніліном. Збила я вже білочка. Ось такий він у мене. Ось такий. До стоячих піков. І отак. Ой, показую так. Дивіться, держу. І йому нічого немає. Ну, я роблю так, я привикла, мені подобається і я не міняю. Можна було і жовтками зразу збивати. Дехто так робить, так швидше. Ну, я роблю так чомусь, не знаю. Тепер буду додавати жовточки поступово і так же само буду збивати сім наших жовточків. Чули, що я казала? <laughs> Кажу, наші жовточки. Курині жовточки. Все, я додала і збила, і тепер беру муку, я просіяла. Я додаю муку і легесенько перемішую. Бачите, скільки багато вийшло? Майже повна посудина. Наші сім ложечок я додаю і перемішую гарно. Я вже перемішала до ладу. Зараз я візьму, виріжу трошки пергаментної бумаги, застелю, застелю на дно у каструльку і чуть-чуть змощу каструльку бока олійкою. Чуть-чуть. Ось так. Все, в нас сьогодні погода така, іде дощ. Просто йде дощ. Добре, що хоч трохи я поробила. І вчора ще там подоробляла трохи. Отаке. Потім покажу вам, що я робила. Учора і сьогодні ще трошки зранку.
Я заслала вже дно пергаментною бумагою, змазувати я не буду дно, а ось чуть-чуть взяла пальчики отак, і вона майже сухенька, отак змастила. І все, закриваю. Знімаю обов'язково цю кришечку. Бачите, її не треба. Меню і випічка. Ось так. Все, час, старт. Нехай печеться. Покажу вам, нічого такого суперового, нового вам не покажу, а покажу, що я зробила. Дивіться, ці жалюзі, ось дивіться, ось одна сторона така, друга така, ну, така сама і друга сторона. Вони можна і на ту сторону перекручувати, як хочете. То у нас раніше була така, як серебряночка з дороги, а вже отакий под вагонку колір був у хаті. Ну, бачите, з годами отут, де плита, ось, оцей жир, усе, коли його миєш, і дуже жир його, ну, то це вже більше десяти років ці жалюзі, що вже їх люди, напевно, давно повикидали. Звісно, руки обризані, дуже тяжко, але прийшлося їх повішкрібати, я їх вишкрібала а, йоржиком, зараз покажу, ось отаким, щоб зробити їх один, однакові, такі, як серебрянка. Ну, вони блістять. Я їх хотіла викинути. Ось мені Віталік, бачите, про що я вам казала. Прикрутив, тут ще треба буде таку цю купити, щоб... А, а може, хай так і буде, в принципі. Тут потолок нерівний, йде так на іскось, але так Віталік туди більше закрутив, там менше щось там, і нормально вийшло, тому що завжди тюль дуже криво, не можна було ніяк її повісити. І ось тут теж так само прикрутив мені. І я ось, дивіться, повісила таку тюль. Вона в мене тут і була. Я її знімала, помила вікна, дощ іде, все змивається, але я думаю, що залишиться все одно. Повимивала, там трохи, де от коси, чуть там підбілила, тому що воно жовтіє, плита, як не як воно Осінь, весна, його треба там все одно щось робити. То я його там повимивала. І ви знаєте, ту жалюзі одну, вона геть така раба. Три часа прийшлося, щоб їх оце все обчистити, облупити. Дуже тяжко, я вже геть сюди не змогла і залишила вже внизу отак вони, бачите, там білі. Ну, вони просто чисті і блістять, сяють. Со временем, якщо що, я їх теж обдеру. Не хочу я купляти ті зараз, вони современні, вони по шістсот, по дев'ятсот гривень. Я не хочу. І так ось взяла теж тюльку, так трошки повісила. Нехай висить, але як є тут вішать, коли зараз я вам покажу, що тут. Дивіться, мойка, посуду мию. Ну і куди його тут? Ну ніяк не піде. Дивіться. Бачите, куди воно звисає? Я не хочу так. Я ось так його взяла. Нібито що тут тюлька є. Нехай вона тут висить. А там хай, тому що ось до вода тече і що крана треба міняти. Зігнуло його і взагалі шатається. Ось так то. А тут взагалі буде без жалюзі. Там забор, там мало хто там, як хтось високий, то видно, що я тут хожу. А як хтось низький, то не видно. Мені головне, що ось зразу, зразу, і все видно. Ось такі справи, мої хороші. Так що. Мої хороші, прозівала я бісквіта. Дві минути був на підогріві, а не можна. Розстроїлася. Так у хаті займалася роботою з Ігорем. Ой, Господи. Я вже перевернула, ось дивіться, який він пористий, гарнющий. А, а відстав на ура. Я тільки ось так взяла лопаткою отак. Чик. І зразу і, і випав. Отакий його бісквітик. Так що гарний. Ти взяла, да, перевертала, да на, нахромила. Немає Ігора! Бісквітик уже охолонув майже. Я зараз його, ну, я готую за день, отако за два, коли вже його маю перемазувати. Ну, його можна готувати, він може хранитися і п'ять днів, а дехто і скільки хочете, стільки й лежить.
То я його зараз візьму, загорну у пищеву пленку, не знаю, якщо немає, то я візьму новенького пакетика, таку маєчку з ручечками обикновенного, що ми накладаємо там, купляємо все. І все, і зав'яжу. І можете його оставляти де хочете. Якщо хочете, щоб він похранився три десь дня там і п'ять, то ложите його в холодильник, і він буде добрий, він буде лежати, і потім його достаєш, і він, виходить, сочний, навіть ще лучший. У магазині вони вже там, яка, не знаю, годами, мабуть, лежать. Його можна ще, якщо ви хочете надовго, то його можна просто взяти у морозилку, заморозити. Положити його також у пакетик або у пищеву пленку. І коли ви його можете його два місяці там держати, його виймаєте, то його не треба ложити там у холодильник, щоб він не розмерзався, а просто так у хаті положили на стол, і нехай він так розмерзається. Там може бути чуть як конденсат, але то нічого страшного нема. Він тоді, виходить, сочний і дуже-дуже смачний. І тоді вже, коли він заморозиться і ви його розморозите, то так як ви можете на три розрізати ось частинки, на три коржа, хто на чотири, як там виходить, то вже того можна буде порізати його на тонюсінькі, багато таких цих коржів. І що ще? Медо, медовика можна також пекти, теж може хранитися він на неділю, і Наполеона теж. Песочне теж тісто. Тільки уже медовика у морозилку не можна ложити, боронь Боже. Його не можна, тому що він стане влажний, а нам же він треба, щоб він був сухенький. Його просто загортуєте у пергаментну бумагу, або у вас яка є бумага, чи може якісь ящички бумажні є, коробочки, і можна ложити. І так він буде, ну, щоб не злипся, то можна перекладати так бумагою. Тільки не в поліетиленовий пакет не можна і в пищеву пленку не можна, бо він стане влажний. Не можна у Наполеона і таке пісочне тісто, і медовичка. І все, і положіть його у сухе місто, де вам там подобається. Геть десь там тумбочку чи кухні, де у вас багато місця, десь отак. Не знаю. Я б його поставила, напевно, в кімнату на стіл, тому що де я тут можу його притулити? Ванна ще стоїть, бачите? Показала вам. Одежі повно Ігорової. Отакі мої хороші справи. Так що я прибираю.
Ой, далі після всього, те, що я робила, мені його все по містах треба. Уже я помила мультиварку, повитирала все. Це, це ж оцю штучку я теж знімаю, щоб ви знали. Вона знімається, знаєте ж, да? Защолкується. А як вариться горох, то там взагалі завал. Там оце знімаєш і там повно, таке, як, знаєте, каша. І теж там теж треба вимивати акуратненько. Якось я так люблю, щоб отак, отак, отак вона тоді не падає. О, от і все. І зараз буду порядкувати бісквіта. Ох, такі справи. Привітик вам. Я без вас не можу. Вгадайте, що це таке? Що я роблю? Це в нас буде медовичок. Зараз розтане масло. От і все. Зараз я буду додавати соду, чайну ложечку. Що я, е, що я брала? Стакан цукру брала, потім е, сто п'ятдесят грам меду брала, сто вісімдесят грам масла, можна маргарин. Все в каструльку, ось все це, бачите, наше діло розтало. І в кінці додаємо ось чайну ложку соди, щоб реакція произойшла. І гарно розмішуємо, щоб наша маса стала біла. Ось так. Охолоне, стане таке, знаєте, чуть тепленьке. Я введу три яйця. Якщо великі три, я подивлюсь, які в мене є. Якщо невеличкі, то чотири. чотири яєчка. І чотириста грам муки. І все. І так як я роблю на пергамент, на пергамент. І поки розкатую на пергаменті коржа, то й вже готовий. Головне, щоб духовка в мене включена. О, бачите, яка гарна реакція. Бачите, як гарно маститься. Я намастила легесенько, тому що маса не густа і дуже добре мастить.
Як мене вже ця <laughs> відео прийдеться, відео прийдеться вирізати і вирізати. Як мене вже ця машинка задовбала, що вона стукає. Коржі мої медовички вже готові є. Ну, я вже цього останнього коржа допікала, вже виключила, ну він дійшов нормально, тільки що вимала. І щось замкнуло мене переноска. Почало плавитися. Добре, що хоча б і не в началі. Я вже зраділа, що останній корж я вже виключила, і так він допікся. Ну, він тоненький, бачите, який тонюсінький. Не знаю навіть скільки. Розстроїлася, навіть і не знаю, скільки цих коржів. Я поперекладала новим, ну, новою бумагою, пергаментом, бачите. Ну, я її викидати не буду, вона мені знадобиться. Один, два. Хочу посчитати, скільки коржів. Тяжко, вони ж сухенькі ломляться. Два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий знизу. Це трошки цей, бачите, він такий, чуть-чуть. Він. Оцей край трошки пригорів, а там нормальний. Сім коржів. Нормально. Такий великий буде. Такий великий буде торт медовик. Це я зробила. І все, нехай воно собі храниться, воно сухеньке, може стоять вам скільки хочете. Мене довго стоять не буде. Два дня це. Ну що, я не знаю, завтра я хочу ще пасочки. Кажу, лучше б я купила, я вже стільки накупляла всього, але, знаєте, хочеться просто свою домашню. Дуже дуже красиві є таке із маком, і дуже гарно таке украшене, є по вісімдесят, що тут дев'ять, чи що, ну дев'яносто гривень і по сто. То таке, в принципі, можна було і купити три пасочки, да і все. Але я вже накупляла, і глазур купила, і ізюм, і цукати купила, покупляла. То і масло в мене є, молочко в мене є. То я хоча б чуть-чуть. Я думаю, може, крафіни зроблю. Таке, щоб покручу, поріжу, да. Щось придумаємо.